Відають.
Все? Що так мало? Давайте, заходьте. Давайте, йдіть сюди, йдіть. Давайте, заходьте. А що сюди ні? Ходіть сюди, давайте. Ну?
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину. Ми розкажемо, як там було, що ми бачили та чули.
Ми вночі Христа спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах та вифлеємських сторонах. Аж так раптом серед ночі протираємо сонні очі і почули спів ангелів, спів величних, спів веселих.
В Палестині ми бували, там поклін Христу віддали, і вертаємось додому, ми йдемо з колядою, під небесною звіздою.
Я йду.
Вечір добрий, вечір файний.
Добрий вечір.
Ой, яке тут ладне панство зібралось. Може, хтось з вас в мене щось купить? Я маю цілу торбу хороших речей.
Айфон є або айпад?
А що ти маєш? Що ти маєш? Отого маєш, так? Ну покажи. То маєш, так?
То якраз мені підходить, а?
Ще що маєш?
Є, зараз подивимося.
Ти що маєш? Ну покажи. Покажи, покажи. Того? А що вона пуста?
О, то Назар, йди наливай.
О, які у вас високі пороги, можна поламати руки ноги.
Що за гостя ти така, йдеш непрошена до хати?
Я, мене тут кожен знає. Жінка Мошкова, я хая. Іду від хати до хати, люблю людям щось продати.
А, яка ладна кобіта.
Ти ж до хати йди, не крути на голови. Може тобі показати, як нас двері відкривати?
Вай, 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 жида з хати виганяй, жида бити, жида пхати, жида били німці, били мусульмани, але жид живий і так, бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші, сила, слава, честь, жінок, все вам за них дасть жидок, а як же не те, то я йду, але я ще тут буду.
Тихше стати, бо цар Ірод йде до хати, прошу трон для нього дати.
Давайте трон царю Іроду.
Я цар Ірод, жидівський цар, усіх земель я володар. Хто на трон мій зазіхає, то мій меч його карає. Як наступить яка зміна, всіх поставлю на коліна. А потім я беру свій меч і тну голови із плеч. Це ви тут зібрались, що так Богу поклонялись. Добре, що я вас тут маю, зараз військом покараю.
Царе мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Що за цар там народився? Чи ти, може, помилився? Тож бери мені мерщій, приведи зі сходу мудреців.
Мудреці, заходьте.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Провела нас зоря через всю руїну, і оселила у твою країну. Він тут народився, цар світу Месія, Спаситель народу і наша надія. Я, цар єгипетського народу, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись цього року цар світу, Спаситель. Я бачив зорю і прийшов поклонитись йому, і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах вертепах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, Христа Бога величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я й дари з собою взяв, щоб Ісуса і Марію привітав.
Є у мене Мошко вчений, тут велю йому прийти, нехай стане перед нами із своїми, із книжками, своє слово хай повість.
Гендель, гендель, хто що має купувати, хто що має продавати.
Що я, е, що я бачу, що я чую, ще й політику такою, чи не легше в хаті сісти, дещо випити і з'їсти те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс.
Ану стій-но, торговику, поверни до мене пику, розкажи нам, фарисею, що ти знаєш про Месію. Мошку, мудрість покажи, бери книжки та читай. Зоря мала об'явитись, цар мав ніби народитись. Твоя книжка що повість?
То українська література?
Ні, казки на ніч. Зараз, зараз. Біблію почитаєм, почитаєм, полистаєм, полистаєм. Так, а тут про кота, а тут про пса, а то вам взагалі ліпше не знати. Пише, пише, письмо Старого Завіту, що з Вифлеєму прийде цар світу. Породить його Діва Марія, а ім'я йому буде Месія.
Воїни по всьому краю йдіть і наказ мій рознесіть, котрі діти до двох літ, хай умруть, отак скажіть.
Вже караєм, вже караєм, царя Ірода наказ, ми виконуємо цей час, всіх невірних покараєм, лиш тебе за царя маєм.
Мати Божа із дитятом до Єгипту утікає, і цар Ірод шле вояків, і повсюду їх шукає, і шукає, і вбиває.
Що задумав ти лукавий? Ти задумав Христа вбити? Так тобі тепер не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
У, я смерть, всіх людей караю, і до вас колись прийду, а тепер часу не маю, Іродові голову стинати йду.
Смерти, смерти, вгамуй свої злості, на мій плащ накрий свої кості, на мою корону, згинь з мого трону.
Ні, не Боже, тобі тільки смерть допоможе. Мошечку, поможи.
Ми прийшли до вас вертепом з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниві процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було світло і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Дочекався наш народ, є своя держава, й прапори свої є, й тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо всі, як батьки колядували, щоб традиції внуків пам'ятали. Колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Здорові будьте, люди добрі, тримайтесь віри церкви, бо більшої ви Христові не принесете жертви.
До церкви дружно всі горніться, вона ваша мати, не давайте ворогам Христовим її руйнувати.
Життя хай ваше, вірі в згоді, щастя пропливає, хай гомін несеться всюди, Христос ся рождає.
Славимо його.
Бог ся рождає, то що воно може знати.
Ісус ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, о Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Не відео в Ютубі буде.
Щось у вас вже дуже поганий, пішов без грошей. <laughs> А ну вже йди, іди сюди. О, ну що, хлопці, завтра будете на сайті Пикулович, вам гарантую. Все, з Різдвом Христовим.
Де мене такого замазаного показує?
А таку ладну кобіту треба показати.
Я ся зараз заріжу.
<laughs>